Друзі, всім привіт! Продовжую готувати для вас легкі, смачні та прості страви із доступних інгредієнтів. Сьогодні разом із Молокія пропонуємо зануритися у дитинство і приготувати шоколадний манник. Приготування цього десерту – це якраз той випадок, коли у вас вдома практично немає продуктів, а десь в холодильнику залишився стакан кефіру. Звісно ж, можна зробити оладки, але якщо у шафі знайти трохи манки, а в холодильнику вершкове масло Молокія, то можна приготувати надзвичайно смачний манник. Що ми зараз з вами і зробимо. Але перед тим, як почати процес приготування, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Друзі, важливо знати, що продукти від Молокія натуральні та смачні. Давайте разом вчитися обирати якісні продукти саме за складом. Адже в нас із вами завжди є вибір, з чого готувати. У вершковому маслі Молокія склад простий та зрозумілий, незалежно від жирності продукту. Воно виробляється виключно із справжніх вершків, без додавання різних домішок. Тож обирайте найкраще. Ну що ж, а тепер манник. Все швидко та легко. Для приготування шоколадного маннику нам знадобиться 300 мл kefirу жирністю 2,5%, 30 г какао-порошку, 250 г манної крупи, 200 г цукру, 100 г вершкового масла Молокія жирністю 62%, 50 г яйця, 6 г харчової соди та за бажанням можна додати 60 г родзинок. Змішуємо в мисці всі сухі інгредієнти: манна крупа, какао-порошок, харчова сода та цукор. Перемішую. Поки що відставляємо вбік. Розтопимо вершкове масло. Для цього рецепту я використовую масло жирністю 62%. Відрізаю 100 г вершкового масла. Нам треба розтопити його. Ось так. Додаємо до сухих інгредієнтів яйце, розтоплене вершкове масло та kefir. Краще, щоб kefir був кімнатної температури. Перемішуємо до максимально однорідної консистенції.
Наше тісто готово. Лишаємо його при кімнатній температурі на 30 хвилин для того, щоб манна крупа набухла. Підготуємо родзинки. Заливаємо їх тепленькою водичкою і лишаємо на 5 хвилин. Підготуємо форму для манника. Це в мене роз'ємна форма, діаметр 21 см, пергамент, шматочок вершкового масла. Змащуємо стінки форми. Форма готова. Духовка в мене теж вже розігріта. І, до речі, тісто вже простояло 30 хвилин. Зливаємо воду з родзинок і додаємо їх в тісто. Перемішуємо обережно. Переливаємо тісто в форму. Відправляємо наше тісто випікатися. Духовка розігріта до 180 градусів приблизно на 40-45 хвилин. Ну що ж, наш манник готовий, а нам лишається тільки дочекатися, поки він повністю охолоне. Друзі, ви часто задаєте мені питання стосовно використання вершкового масла з різним відсотком жирності. Тож лишаю для вас таблицю в вигляді підказки. Який відсоток жирності масла для якого десерту підходить? Цю таблицю я лишаю в описі. І пам'ятайте, що ви завжди можете обирати для себе найкращі молочні продукти, такі як молокія. Наш манник повністю охолонув, давайте знімати форму. Друзі, подивіться, який він красивий, засмаглий, ароматний та смачний. А ще й готується дуже легко. Зараз відріжу шматочок, щоб показати, який він всередині. А поки я це роблю, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ви тільки подивіться, який він соковитий, красивий та дуже смачний. Друзі, я вас не дочекалася, вже з'їла майже половину манника. Дуже смачно, дуже. Друзі, манник – це просто знахідка. Інгредієнти прості, доступні, як ви бачили. Тут навіть не треба мати якісь кондитерські здібності. Тобто все змішали, в духовку дістали, вуаля! Можна зверху намастити шоколадною глазур'ю, додати горіхи, якщо хочеться, і буде просто супер десерт. Сподіваюся, що сьогодні на моєму YouTube каналі ви знайшли для себе щось цікаве та новеньке. Дякую, що були зі мною, дякую за вашу підтримку. Бережіть себе і до нових зустрічей!